двадцять п'ятого вересня внаслідок чергової російської атаки на місто був зруйнований готель «Одеса». Вітаю, мене звуть Олена Бакума і це проєкт «Новини Live». Будівля, яка зіпсувала краєвид на море з Потьомкінських сходів, не подобалася одеситам. Між собою городяни називали її бетонним монстром. Зараз виникає багато суперечок, чи варто відновлювати готель, чи краще побудувати там щось інше. Що думають з цього приводу мешканці Одеси? Дізнаємося прямо зараз.
Давно варто було знести, я вважаю, тому що це не естетично, це не відповідає стилістиці міста. Тому так, його варто знести і побудувати щось. Це могла би бути виставнича якась історія, якась концертна зала. Вона там і так є під землею, але вона вже застаріла. Тобто щось, куди люди могли б приходити, може, відпочити.
Знести, відбудувати щось інше.
Знести. Відбудувати щось інше. Так.
А що б саме ви там бачили?
Що саме? Ну, якусь інфраструктуру по... поцікавіше, тому що цей отель стої... стояв, нікому не потрібний був.
Не працював.
Не працював з дві тисячі одинадцятого року, там нікого не було, крім охорони. Так я думаю, що треба щось найцікавіше.
Не знаю, в мене з ним пов'язані спогади ще коли я була дуже молодою, я там працювала е- агентом на романтичному турі, е- коли приїжджали американці і знайомилися з нашими дівчатами. Тому я вважаю, що варто його е- зберегти, е- бо це як символ Одеси і дуже-дуже гарне місце.
Будувати.
Розібрати і негайно. Це будівля, яка не представляє собою ні історичної, ніякої цінності, а взагалі.
А що, можливо, на цьому місці можна побудувати, як ви гадаєте?
Ну, по-перше, морвокзал, ну теж якийсь абсолютно новий, чудовий, такий сучасний, дієвий, живий, бо той був теж напівмертвий. Саме головне для Одеси – це зберегти ось оце все, історичну пам'ятку. Це основне.
Честно говоря, я думаю, что ему там вообще э, не место, и он там не должен быть. Ну, на мой взгляд. Я бы сделал под старину красивое, стилизованное, чтобы оно отличалось от всего, а не вот эта вот непонятная коробка и все. Ну, на мой взгляд. И чтобы с него был вид, опять же, на море, на маяк, а не вот эта вот свечка непонятная. Мне она не нравилась никогда.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.